Найбільша сонячна електростанція працюватиме у пустелі Пакистану. Сонячна електростанція займатиме більш ніж 2 квадратних кілометри площі. Вже реалізовано перший етап проекту, і будівництво частини станції потужністю 100 МВт вже завершено. Фінальні роботи планують завершити у 2017 році. Очікується, що такої потужності вистачить для забезпечення енергетичних потреб близько 320 тисяч домогосподарств. Майже 100 тисяч японців покинули свої оселі через проливні дощі. Річка Кінугава вийшла з берегів вранці 10 вересня після двох днів сильних дощів. Вода затопила місто Йосо на півночі від Токіо. Рятувальники кажуть, реальні масштаби лиха їм невідомі. Стихія може дістатися забрудненої води на атомній станції Фукусіма. Дренажні системи ледь витримують навантаження. 15 людей вже поранено. У музеї журналістики та новин у Вашингтоні, де можна знайти електронні варіанти перших шпальт щоденних газет з усього світу, Україну представили газетами «Сьогодні» і «Вєсті». Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав журналіст Любомир Ференц. Кожного дня зі всього світу до Вашингтонського музею новин та журналістики надходять електронні версії перших сторінок щоденних видань. Сьогодні Україна представлена наступними двома, зазначив Ференц. Лідер правого сектору, народний депутат Дмитро Ярош госпіталізований. Наступного тижня йому проведуть повторну операцію. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив заступник головного лікаря з хірургічної допомоги Дніпропетровської обласної клінічної лікарні нейрохірург Юрій Скребець. Нагадаємо, Ярош був поранений у бою в Донецькому аеропорту 21 січня внаслідок близького розриву снаряда. Він дістав осколковий відкритий перелом нижньої третини плеча до ліктя і легке поранення голови. Служба безпеки України оголосила в розшук екс-міністра юстиції України Олену Лукаш. Повідомлення про розшук оприлюднено на сайті Міністерства внутрішніх справ у розділі «Особи, які переховуються від органів прокуратури». Екс-керівник Мін'юсту звинувачується у скоєнні злочину, передбаченого частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Датою зникнення вказано 28 липня 2015 року. Україна до 100% збільшує використання потужностей газопроводу Вояни-Ужгород, через який країна отримує газ зі Словаччини. Про це заявив прем'єр-міністр України. Протягом останніх тижнів українській стороні вдалося максимально використати обсяги реверсу газу, стверджує урядовець. Раніше повідомлялося, що Україна може імпортувати газ з ЄС по лінії Вояни-Ужгород потужністю 40-41 мільйон кубометрів на добу. Проте у травні газопровід використовували лише у половину – на 45-60%.
Вже найближчим часом комунальники закуплять сміттєві баки для роздільного збору сміття. Контейнери встановлять біля будинків у районі льонокомбінату та на Північному. Сміттєві баки будуть трьох видів – для пластику та поліетилену, скла та для картону. Загалом закуплять 60 баків для збору сміття. Придбати контейнери мають вже 16 вересня. У Рівному визначили місця для розміщення передвиборчої агітації. Так, великоформатних щитів заплановано розмістити 13. Всі вони будуть у центрі міста, на майданах Незалежності та Короленка, Театральній площі тощо. Окрім цього, розміщувати агітацію кандидати зможуть на 1724 дошках оголошень на житлових будинках. У Здолбунові пройшли змагання 9-го міжнародного юнацького турніру з вільної боротьби, присвячені пам'яті майстра спорту та відомого тренера Володимира Кайди. У турнірі взяло участь 227 борців з різних міст України. Серед іноземних гостей були учасники з Молдови. Здолбунівські спортсмени вибороли 2 золотих та 2 бронзових медалі. Для українських борців це був один з етапів підготовки до юнацького чемпіонату України.